Ви чуєте, як прокидається село? Ранок холодний сьогодні в нас. Градусник показує плюс чотири, але таке враження, що мінус п'ять. Морозу нібито немає, але в повітрі дуже-дуже холодно. Всім доброго дня! З вами Гануся на її каналі Ганусині Викрутаси. І сьогодні я з вами хочу поговорити про ось таку гарну квіточку, як орлики звичайні, ніжні, тендітні і такі неповторні. Вона дуже часто зустрічається в наших садах. Квіточка з родини жовтецевих, є махрові і звичайні форми. В моєму саду ця квіточка з'явилася вже років п'ятнадцять, а то й двадцять тому. Я її висівала з насіннячка, сіяла звичайним способом у горщик, зійшло декілька рослинок і потім навесні я її висадила в ґрунт. Це багаторічна рослина. Рослина така має такі гарні листочки. Ще її називають водозбір, тому що вранці, коли роса чи після дощу, оці гарненькі такі листочки збирають багато-багато краплинок роси. І вони дуже-дуже ажурні. Сьогодні роси немає, тому я цю красу вам передати не можу. Квіточка цвіте зазвичай травень місяць, але декоративна на протязі всього сезону. Потім е, стебла квітконосів обрізаємо, і листечко наростає кущиком і гарно декоративно виглядає на вашій діляночці.
Ось тут у мене звичайна форма квіточки, а ця махровенька. Є майже однотонні, а тут далі у мене ось така балеринка, бачите, з бордовими шапочками і такими світло-рожевими платячками. Я на них ще кажу балеринки мої, тому що в них дуже-дуже гарні веселі платячка. Ця рослинка дуже неприхотлива в своєму вирощуванні. Вона і засухостійка, вона не дуже багато водички потребує. Але чого вона не любить, так це вона не любить пересаджування ось уже в такому вигляді навесні. Тому що вона вам обов'язково прихворіє і може навіть не зацвісти, коли ви її викопаєте весною вже з листячком і будете пересаджувати. Пересаджувати можна її тільки з комом землі, і то треба дуже-дуже обережно викопувати, щоб не пошкодити коріння. В неї глибокий стержневий корінець. І коли ви його пошкодите, а ще, не дай Боже, обтруситься земелька, і ви її будете з голим коренем садити, вона обов'язково вам прихворіє. Так що, якщо пересаджувати аквілегію, то її треба пересаджувати тільки восени або ну, на постійне місце, де вона буде рости, або е, висівати там, де ви хочете її бачити. Крім того, що квіточка дуже оригінальна і красива, вона ще і є лікарською рослиною. Про це я дізналася зовсім недавно. Випадково натрапила на відео Наталі Земної, і там вона дуже гарненько все розказує про цю рослинку. І що саме цікаво, дуже лікарські властивості мають кольори, особливо синього, фіолетового і бордового забарвлення. Але крім того, що вона лікарська, вона ще і отруйна рослинка. Її треба обережно заготовляти то і сушити окремо від всіх інших лікарських рослин на горищі чи десь у іншому приміщенні, що добре провітрюється.
Я вам сьогодні не буду розказувати про її лікувальні властивості. Якщо ви зацікавитесь, то, будь ласка, знайдіть на ютубі відео Наталі Земної про аквілегію чи орлики, і там вона дуже-дуже гарно про це все розказує. Єдине знаю, що вона і заспокійлива, і е, як жовчогінний препарат її вживають, потогінний, жарознижуючий, е, лікує потенцію чоловіків, а також лікує багато жіночих хвороб. Тому варто на неї звернути увагу. Заготовляють орлики, траву орликів під час цвітіння, зрізаючи її від поверхні землі п'ять-десять сантиметрів ось цю травичку і сушать. Орлики мають здатність переопилюватися. Вони гарненько дають самосів і таким чином з'являються нові кольори квітів. Так що, якщо ви маєте у своєму садочку один чи два сорти аквілегії, вона вам дасть дуже велике різноманіття. У мене, наприклад, такого кольору ніколи не було. А зараз подивіться, які вони симпатюльки. А перепилилися вони в мене ось з такого кольору і не знаю від яких квітів, тому що у мене тут ростуть ось такі іриси і росте ультрамариновий дельфіній. І в результаті чого у мене з'явилися тут ось такі синенькі дзвіночки. Баляринки, я завжди на них кажу, вони мені так подобаються. Ось такі ніжненькі, ніби наречені стоять, сховалися тут у мене в піонах, де насінинка впала, там і проросла. Якщо ви хочете розвести собі аквілегію, її слід висівати свіжим насіннячком. І то бажано аквілегію висівати зразу по поверхні ґрунту під зиму. Ось уже і джмелик прилетів до нас.
І працює, бачите, як збирає медок. Хоча крім бджілок і джмелів, її ось бачите, як пошкоджують ще і оленки волохаті, бронзовки. Вони також виїдають її пилок, і вона, бачите, така стає не дуже приваблива. Ніжні, ніжні кольори. А тут ось такий простенький розпустився. Це все, друзі, все у мене йде самосів. Квітки, тучки насіваються самі. Їм тут подобається. Вони тут у мене не дуже сонячна сторона, і вони ростуть високі-високі. Ось я зараз стою, знімаю. Камера майже на рівні плечей, і ось такого розміру у мене ось ця квіточка. Так що, якщо ви хочете цю квітку в своєму садочку, вам варто придбати хоча б декілька кущиків, і ви будете мати повне різноманіття. Бачите, ростуть. Звичайно, коли вже кущику декілька років, він такий розкішний, багатий кущик. А ось це в мене минулорічний кущик, бачите, який він ще маленький, невеличкий, але він набирає свою силу з, рук... з роками. І от, бачите, вони сходять у мене тільки ну, дають самосів. Я насіння мало коли збираю, тому що завжди забуваюся за нього. О, і воно собі тут падає і проростає. Я, звичайно, їх не всі залишаю, тому що дуже-дуже вже їх у мене багато. Ось, будь ласочка, тут у мене рослинка, вам покажу. Ой, це в цьому році зійшла. Вона ще не цвіте, звичайно, але я її тут залишила. Коли ранній раночок, ще в селі тихенько, тому, як ви любите, я вам залишаю справжні звуки природи. Але коли часом виходжу знімати вечором, і гам, особливо моїх сусідів завжди гамірно, там у них велика сімейка, тому приходиться накладати якусь музику.
Ось такі красуні, красуні, красуні. Я хочу, щоб ви так закохалися в ці квіти, як в них закохалася я. Чуєте, як горлиці перегукуються? Дякую, що дивилися мене. А ще буду дякувати, як ви напишете коментар, чи ростуть у вас такі квіти, чи ви їх любите. І чи ви чули, що це є лікарська рослина. Почитайте, дуже цікава рослинка. Наталя Земна про неї дуже гарно розказує, бо я не фармацевт і, і, і не бабулька-ведунка, тому я вам таку характеристику не дам. Ну те, що вона лікарська, я вам скажу впевнено. Всього вам найкращого, друзі. Разом до перемоги молимося, донатимо для наших волонтерів, допомагаємо нашим хлопцям, не сваримося, об'єднуємося, тому що тільки в єдності наша сила. І вирощуємо квіти, щоб заквітчати нашу землю, загоїти її рани. Всім пока.